Романтика.
За прикол.
Ну що ти робиш, як ми вийдемо зараз, бля, йобано.
Та так. <laughs> Сри собі сама.
Сри собі сама.
<laughs> Коли біля тебе мене нема.
Сри собі сама.
Сри собі сама.
Сри собі сама.
Ти шо нахуй, блядь?
<laughs> Сри
Ніфіга собі.
Сри собі сама.
собі, блядь. Сри собі сама, на.
<laughs> Сри собі сама.
Сри собі сама, сри собі сама, сри собі сама, сри собі мама.
Сри собі сама. Сри собі сама. <laughs>
Сри собі сама, сри собі сама.
Сама сри, бля.
Сри собі сама, сри собі сама, сри собі сама.
Коза. Сри собі сама.
Погнали, блядь. <laughs>
<laughs> Ви, блядь, корабель поставити сьогодні чи ні?
Блядь. Який нах корабель ми, блядь, йти маємо, був.
<laughs> Я думав на кораблі плисти далі.
А. Пацани, дайте світлячка, у мене 400 кілограм, блядь.
Куди йти? Ми ж маємо йти, ми ж на корабель, ні?
Такий корабель ми, блядь, сіли, щоб піти, блядь, мов.
А, в натурі, блядь, завтикав, блядь, капець.
Люди, ви що з вами, блядь, мов. Дайте світлячка, мов.
Та маю світлячка.
Беріть актюра, мов.
А.
Сри собі сама.
Сри собі сама, коли біля тебе мене нема.
А нахуя модера брав? Ви, блядь, цигани.
Пацани, та ж станьте, мов, не вижу нічого, йобано.
Може ще поставимо човен, там бос далеко ще дуже. Ми ще половину путі навіть.
Блядь, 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 блядь.
Сри собі сама.
Ми половину дороги навіть не пройшли.
Понял, значить знадобиться.
Коли біля тебе мене нема, сри собі сама, коли біля тебе мене нема.
Заспідранив.
<laughs>
Все, заїбало співати за спідран.
Сри собі сама, коли біля тебе мене нема, сри собі сама, сри собі сама, сри собі сама. А він дає від холоду?
Бля, таку
Дає.
Походу, да.
<laughs> дівчина напиши, бля, на аудіо таку хуйню.
Дає.
Сри собі сама.
<laughs>
Коли біля тебе мене нема.
Сри собі сама. Бля, я хочу в'їбати його з арбалета.
Сри собі сама. Давай в'їбем йому з арбалета. Коли біля тебе мене.
А ну. На. Розлетілось два рази.
Ну, сука, нема, блядь.
Сри собі сама.
Сри собі сама.
Коли біля тебе мене нема.
Коли біля тебе мене нема.
Сри собі сама.
Сри собі сама.
Коли біля тебе мене нема.
Як, блядь, ну це в Шреку, помниш, бля.
Коли біля тебе мене нема.
Шрек з Фіоною їдуть, бля, а сьо там співає всю дорогу, <laughs> нахуй, це ми, блядь, два осла, сосік Шрек, блядь.
<laughs> Сри собі сама, коли біля тебе мене нема.
Сри собі сама, коли біля тебе мене нема.
Сри собі сама. Пацани, куди ви, блядь?
Сри собі сама, я не
Ви трошки
Ну.
їбу, куда
проїбались, пацани.
Лут, лут, лут.
ми б'єм. Де той, блядь, дракон?
Сри собі сама. Сри собі сама, коли біля тебе мене нема.
Сри собі сама.
Сри собі сама, коли біля тебе мене нема.
Мій кум привіз з Іспанії якоїсь чоколяди, такої, як пес насрабля, гімно, бля, з мурмуляди.
Ну-ну.
Сри собі сама. Бля, ебать, тут ще хождіння. Пацани, пацани, тут, ебать, точка, пацани, йдіть сюди. Ідіть сюди, пацани, бля, тут летіти, блядь, кілометр.
О!
О, ніфіга, як Артур пропустив сундук, я не вірю в це.
Та я видів, я не зібрав нічого просто.
Офігеть, я в це ще більше не вірю.
А я вже крутий просто, понял?
Ніфіга собі.
Я вже, бля, настільки крутий, блядь.
Єбать, тут точка тупо кілометр летіти,
Я мопед продав.
Офігеть.
блядь.
Я мопед продав.
А, так ти мопед продав, блядь.
Я мопед продав.
А, ебать. Девка за рулем.
Я то думаю, в чому причина, блядь.
О, чекай, я хочу туда, там, де Атумога.
А, прям туди, ніфіга.
Да, ідіть сюди, пацани.
Прям туда, наверхи, наверхи.
Ще й на замочок забратись, тут є замок. Тут є замок, пацани.
Ой, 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 бля, ебать.
Давайте на замок. Давайте на замок, пацани.
Сри собі сама.
Сри собі сама. <laughs> Таке.
Коли біля тебе мене нема.
Туда?
Туда?
Я не вірю, що ви сундуки ці не бачите, я не вірю в це.
Та лише нахер ті
Та срать на них.
Я не можу їх
сундуки, блядь.
Ті сундучари, блядь.
лишити, блядь. Їхнє содержиме має бути в моєму кармані.
Пацани, туда. Туда, пацани, туда.
Куда?
І сри собі
Сри собі
Второй, третій.
сама.
сама.
Коли біля тебе мене нема.
Мене нема.
<laughs> Під таку пісню летять три тіла просто.
Сри собі сама. Коли біля тебе мене нема.
Сри собі сама.
Сри, сри собі сама.
Коли біля тебе мене нема.
Сри собі сама.
Сри собі.
Сри.
Срать.
Сри собі сама.
Ой, ебать, пролетіли, пацани. Нормальна тема, бля, працює.
Чекай.